Чуєте? Гавкає шакал. Тут недалеко якийсь придурок викинув дохлих овець. Дохлих овець. чотири, шість, ну здорову купу. І, звісно, тут такий запах. І шакали прибігли сюди. Ну я точно не уверен, це шакали чи. Ну це ж схоже на шакала, ну не вовк же. То сюди все прибіжить. І коти, і шакали, і лисиці. Це мамка, мамка, мамка дітей призиває, сто процентів. Мамка шакалиха. Так, піду, не буду мішати їм. Ну от що вони їдять, я вам говорю, тут купа овець. Купа овець. Тут така купа двісті-триста кілограм. Тут шакалам хватить на два місяці. Це з виводка відбився, бачите? Шакальонок или лиси, лисенок. Бачите, побіжав. Може і заєць. Отак, вже нема.